Всім привіт! Я Михневич Ігор і з нами G T A чотири. Хочу вам показати найліпшу трасу, де я люблю ганяти. Дивимося. Це саме ліпше. Ну, я потім ще в другому сезоні я вам інакше покажу трасу. Ця траса тягнеться аж звідти, аж далеко-далеко. Ну, не знаю. Хоча це сама ліпша траса. Ще, ну і може бути там та траса, що я літом їхав, ще класно саме. Як кому що подобається. Одному інше. Тут кордон. Через кордон треба платити п'ять гривень. Зараз ще покажу самі ліпші траси. Зараз ми просто виїдемо. Тут мостик. Йо-моє, ну, боже. Значить, це не тут, а значить, треба їхати десь далі. Перетинаємо кордон, не заплативши п'ять гривень. З нами буде ганятися тепер поліція. Он вже їде.
Зараз я вам покажу цю трасу, вона вже, ще скоро, вже скоро. Ну, тя, вона так само тягнеться з ось звідси. Зараз трошки задом поїдемо. О, від там від того поста аж туди. Зараз все, їдемо. Це сама ліпша траса. О, так, ця траса. О, тут, і тут ще в, в, в такі сторони, коротше, вже прикольна траса. Всі, хто хоче вже кру- круто гонити, всякі штучки показувати. Всем пока, з вами був Михневич Ігор і G T A чотири.